Оцінка скінів по роблоксу, частина перша. С- Сьогодні я буду оцінювати скіни своїх друзів. Ну що, поїхали?
І перший кандидат це, це Рінчик. І цей скін мені теж подобається. Я йому ставлю десять з десяти. Ну, а другий кандидат це е, Карамелка. Цей скін мені теж, ну, цей скін теж дуже гарний, і я йому ставлю дев'ять з десяти. Ну, ну а третій кандидат це, це Совка. І цей скін я оцінюю на п'ять з десяти. Чому я не? Ну, а четвертий кандидат це Райндбов. І цей скін теж не, непоганий, я йому ставлю шість з десяти. Ну, а п'ятий кандидат це, це Діма. І я йому ставлю е, дев'ять з десяти. Ну, а на сьогодні все. І пишіть свої ніки в коментарях, і я буду їх робити на наступному ви- відео. Чекайте мене у другій частині.